Променисте сонечко лагідно сміється, мов із пуху хмарочка з неба посміхнеться, і цвітастий сарафан осінь одягає, по доріжках лісових тихо походжає. Підхопила на льоту золотий листочок, випускає погулять вітер у садочок, і без поспіху листки з дерева зриває.
Доброго дня, малята, любі хлопчики і дівчатка. До нас завітала королева осінь і запрошує нас з вами в подорож. Тож вирушаємо. І ось ми з вами опинилися в красивому, чарівному лісі. Дерева тут різнокольорові: жовті, червоні, зелені. Осінь в гості завітала, все навкруг розмалювала. Подивись, яке чудове листя різнокольорове. Чарівниця осінь розмальовує своїм чарівним пензликом все навколо, кожне листячко. Тому воно таке яскраве і різнокольорове. Повіяв теплий вітерець та й порозкидав усі листочки. Дітки, давайте позбираємо всі наші листочки у кольорові відерця. Погляньте, яких багато. Якого вони кольору? Жовтого, червоного, зеленого кольору. Ось цей листочок. В яке відерце ми покладемо? Вірно, у жовте відерце. А ось цей листочок якого кольору? Червоного, тому покладемо його в яке відерце? Молодці, в червоне відерце. А ось цей листочок якого кольору? Правильно, зеленого, тому покладемо його у зелене відерце.
Променисте сонечко лагідно сміється, мов із пуху хмарочка з неба посміхнеться, і цвітастий сарафан осінь одягає, по доріжках лісових тихо Походжає.
Повторимо, дітки, з вами. Ось ці листочки в якому відерці? Правильно, в червоному відерці. А ось в зеленому відерці які листочки? Правильно, зелені листочки. А в жовтому відерці якого кольору листочки? Вірно, жовтого кольору. Ось ми з вами, дітки, сьогодні побували в чарівному лісі. А що ми з вами сьогодні робили? Вірно, складали листочки у відерця за кольором. Осінь дякує вам за те, що ви з нею пограли. А я чекаю фото та відео ваших робіт. До побачення! До нових зустрічей!